Друзі, всіх вітаю на каналі Томат та Виноград. Мене часто запитують, що я додаю в лунку при висадці помідорів у відкритий ґрунт. Тому в цьому короткому відео я хочу поділитися власним досвідом внесення добрива для швидкого старту розсади наших помідорів. Сьогодні я буду використовувати суміш двох добрив – натурального та мінерального. Почнемо з мінерального. Я використовую для швидкого старту звичайну нітроамофоску, яка має у рівних пропорціях азот, калій і фосфор. Найголовніше, що це добриво швидко розчинне у воді, і воно активізується відразу, як ви пролиєте водою висаджену рослину. Другий компонент суміші – це натуральне добриво «Екоплант». Його отримують шляхом переробки рослинного попелу, який містить високі концентрації калію, фосфору, магнію, кальцію та інших поживних макроелементів. Найголовніше те, що воно є довготривалої дії, і у воді ви його просто так не зможете розчинити. Рослина буде поступово протягом всього періоду вегетації поглинати поживні речовини. Тепер готуємо суміш у пропорції один до одного. Мені зручно робити це звичайним одноразовим стаканчиком. Після чого в лунку я кладу по одній повній кришечці від пластикової пляшки нашої суміші. Трохи перемішую з землею, щоб не було прямого контакту з корінням, та саджаю рослину. Далі потрібно підлити під корінь пів літри води, а якщо ґрунт у вас сухий, тоді по одній літрі під кожну рослину. До речі, я вже багато років підряд саджаю помідори під агроволокно. У мене на каналі є відповідне відео. Кому цікаво, можете спробувати і подивитися. А ви були на каналі Томат та Виноград. Дякую за ваші лайки та підписки. До нових зустрічей!